І так, сьогодні будемо розповідати вам про вино "Чорний полковник" і "Чорний доктор". І я сьогодні знаходжуся, сьогодні знаходжуся у виробника даного вина, і він вам зараз все більш подробно розповість про це вино, яке ми будемо розігрувати. Євгеній?
Так. Дані два сорти вина – це дуже давні, особливо "Чорний доктор", це дуже давнє українське вино, яке вироблялось тільки в одному місці, це в Криму, в совхоззаводі "Сонячна долина". Тільки там росте такий виноград, як Яким Кара, Джават Кара, з якого він складається. Також у купажу входить ще й кефесія. Це вино з'явилося, саме ці бутилки, у нас була така ідея в дев'яносто шостому році. Я тоді керував компанією, точніше створив компанію "Винороби України". І ця компанія, її ідея була зробити український ринок колекційних вин. Ми вибирали найкращі вина, які є в Україні. Перше, це були саме продукти, які виробляв совхоззавод "Сонячна долина". Це "Чорний доктор". Це, до речі, останній врожай тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Тобто зараз цьому вину тридцять один рік вже. І "Чорний полковник". Це урожай "Чорного полковнику" тисяча дев'ятсот дев'яностого року, але само вино, сама назва "Чорний полковник" була надана цьому вину тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. У дев'яносто сьомому році я особисто виїжджав в Крим з дуже великою охороною для того, щоб е, забрати з совхоззаводу "Сонячна долина" е, якраз один виновоз е, виноматеріалу для виробництва цих вин. Не вина, а саме виноматеріалу, тобто в рідкому стані, яке е, вивозилось виновозом. Окремо бутилочки ми замовляли, це є богемське скло, це виробляв завод в Чехії, "Зелений бор", вона плоска. Пробочка тут дуже тонка, виявилося, що тільки в Бразилії можна було замовити таку пробочку, і замовили в Бразилії, потім в Італії її обточили і поставили в Україну. От цю книжечку я особисто написав в дев'яносто шостому році, її текст. І її виробила студія "Мастер Відео", яка дуже багато фільмів перевела на, на, на той час на українську мову. І все це було на заводі "Укрвино" на вулиці Саперне поле п'ять. Все це було в сувенірному цеху. От стався отакий вигляд, як ви його бачите. І, до речі, також студія "Мастер Відео" розробила і дизайн от цієї упаковочки. Зараз ми відкриємо, і ви подивитесь, що ж там внутрі.
Отак виглядає. До речі, ви бачите, що це я особисто, це предмет моєї особистої гордості. Ви бачите, що акцизна марка наклеєна отак. Це я так видумав її клеїти, щоб вона не заважала зовнішньому вигляду. До речі, це відповідає державному стандарту України, тобто Г-образне наклеювання на бутилку. І отак от такі бутилки з'явилися в продажу в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році і були в продажу до двохтисячного року. Продавала ці вина компанія, якій я був президентом, компанія називалася «Трансалко». Зараз цієї компанії вже нема, бо ідея, по якій створювалася, собственно кажучи, моя ідея колекційних вин, вона була от наприкінці, точніше, на початку двохтисячних років, вона була повністю зроблена нашою корупційною системою, тоді ще був Держхарчопром, точніше, Державний комітет там, харчової промисловості, який просто сказав, тобто відповів мені, що колекційна вина можуть бути тільки в Масандрі, більш ніде. Ви ж розумієте, що, наприклад, в будь-якому ресторанчику, який є в Європі, ви можете купити колекційне вино офіційне, яке там зберігається в підвалах. Головне, щоб була температура, вологість і відповідні умови. І тоді це вино з марочного, яким воно є, стає через там, три роки зберігання колекційним. В нашому ж випадку у нас так не вийшло. Тобто це вино офіційно марочне, воно зараз ніде вже двадцять чотири роки не продається. Е, можу тільки подарувати е, своїм друзям, <laughs> от, своїм співученикам і в даному разі вчителям. Я дарую це вчителям, які робили дуже, дуже гарну справу, захищали вітчизну. Якщо це допоможе передачі якоїсь кількості цього вина, якому оцьому вину вже тридцять чотири роки. От тридцять чотири роки. Я потім окремо розкажу про кожне вино окремо. Але якщо це буде допомагати донатити чи якимось чином буде впливати на обороноздатність країни, я можу ще це зробити. Це, це не питання, головне, щоб у хлопців це вийшло. Тепер я хочу розказати про ці вина. Тобто, як я вже казав, вони складаються з трьох основних компонентів. Це виноградна лоза Екім-Кара, яка з тюркської перекладається на українську як чорний доктор. Це, власне, так і є. Екім-Кара – це чорний доктор. Джеват Кара – це чорний полковник і Кефесія. Е, вино «Чорний доктор» має шістнадцять відсотків цукру і шістнадцять відсотків відно-, відносних відсотків алкоголю. Вино «Чорний полковник» має сімнадцять з половиною відсотків алкоголю і трошки менше цукру. Вина потрібно зберігати. Тобто ви бачите тут сургучні печатки, які були зроблені в дев'яносто сьомому році з вензелем компанії, яка там тоді виробляла їх на, на той момент, тобто компанія, де я був представником в Україні. Воно потрібно зберігати ось так, в горизонтальному вигляді, щоб знутрі вино змочувало пробку, пробка розширювалася і не давала можливості кисню проникати в бутилку і окислювати вино. На жаль, це не ідеальне пакування, як нічого ідеального за тридцять чотири роки не буває. І хочемо ми чи не хочемо, ви, мабуть, чули про такий, про такий ефект, як винне каміння. Тобто це осадок, як ну, в простонароді можуть казати, це осадок. На даному, у даний час можна так на просвіт подивитися на, на лампочки, ви побачите, що осадку тут десь от стільки. Десь от стільки. Е, саме вино – це рідина, це багатокомпонентна рідина з багатьох сортів винограду. Вона складається, ну, з якої жидкості, та з червоних, от, наприклад, це червоне вино, там є якась там доля спирту, тобто крім спирту і якоїсь вологи, котру е, впитує в себе в процесі росту виноград, він ще має і е, те, що його дає йому окрас червоний. І оцей окрас, він якраз і випадає в вигляді осадку. І тут воно стає, стає таким чорним, а само вино, воно освітлюється. Головне при споживанні саме колекційних вин, які мають осад, треба його дуже ретельно процеджувати. Є е, такі спеціальні, ну, засоби, це такі, ну, це не пляшки, це декантори. Вони мають широкий таку низ і дуже е, такий вузький верх. І е, саме в них спершу наливається колекційне вино, е, осад е, в цих от величезних, ну, на дні, скажімо так, він там концентрується, ви зможете хоч якось налити більш-менш світлу рідину вже в бокал. Але е, таким чином не вся рідина, ну, процежується. Тобто, е, коли це йде в промисловості, то осад е, зазвичай за допомогою фільтрів. Тобто це, е, треба через фільтри пропустити це вино, і тоді, е, чим краще ви його очистите, тим менше воно буде горчити. Саме цей осад, він дає таку легку гірчинку. Легку чи середню, чи велику гірчинку. Тобто для при споживанні колекційних вин завжди раджу раджу користуватися деканторами та фільтрувати вина. Тоді у вас буде дуже чудовий смак. Я е, маю надію, що ті, хто це придбає на аукціонах, які буде проводити Саша Коваленко, вони цією порадою моєю скористуються і саме так і будуть робити. Ну, майже все, да.
Все. Все, дякую вам, дякую.
Да.
І так, такі чудові вина ми будемо з вами розігрувати. Ви маєте їх можливість купити.